Птахи є окрасою нашого довкілля. Вони незамінні помічники в садах і на полях. Птахи, які зимують в Україні, потребують нашої допомоги. Підгодівля сприяє не лише збереженню популяції пташок, а й залученню їх до гніздування в певній місцевості. Кожен повинен усвідомити, що птахи – наші справжні друзі і помічники, і відповідно ставитися до них. Любі діти і дорослі, пропоную з проса і пшона приготувати смачне пташине печиво. Крім зерен нам знадобиться окроп, желатин, силіконова форма, соломинка і стрічка. У заготовлену форму насипаємо насіння. В окропі розводимо желатин і рівномірно заливаємо насіннячко. Коли наповните всі формочки зернами і желатином, встроміть посередині соломинку і залиште смаколики в прохолодному місці для повного застигання. Наприкінці в отвір продіньте стрічку або ниточку, і ваш смаколик для птахів готовий. І залишилося найприємніше – розвісити корисні смаколики на деревах чи кущах, у дворі чи в парку.